Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Залишайтеся з нами до 17 години і 30 хвилин. Ми вам представимо, що саме для вас відзначило око нашої камери. У Новому Саді у пятницю 10 березня до підніжжя памятника Тарасу Григоровичу Шевченку було поставлено квіти і вшановано память видатному українському поету, прозаїку, драматургу, художнику, політичному і громадському діячу.
У українських діаспорах цілого світу та й у нас місяць березень, коли відзначаємо Шевченківські дні. У Новому Саді 10 березня до пам'ятника Тарасу Шевченку прийшли поставити квіти Посольство України у Сербії, члени Української національної ради і українська громада.
Так сталося, що Тарас Григорович, душа нашого народу чи совість нашого народу, народився 9 березня, а помер 10-го. І ці дні, з одного боку, ми святкуємо день народження, з другого боку і день смерті. Нині ми приїхали саме на день смерті, бо вже дуже багато смертей в Україні. Якщо знаєте, сьогодні ховають Героя України да Вінчі в Києві. Тому не приїхати до нашого духовного батька і не покласти квіти, ну, то є гріх, то є гріх для нас, українців. І, мабуть, що в тому є сенс згадувати в цей день все, що було з нашим народом, всі жертви, які були, і все починалося, мабуть, що з нашого Тараса. Тому схилимо сьогодні голови за всіх наших вбитих і тих, що ще, на жаль, загинуть в цій кривавій війні, на яку не ми розв'язали, але боронити нам нашу землю, як Тарас нам заповів. Тому за Тараса та за наших всіх пом'янемо їх.
9 березня виповнилося 209 років від дня народження нашого генія, духовного батька нації Тараса Шевченка.
2 роки тому, як коли встановлено пам'ятник Шевченку тут, якраз ми перший раз Збирались тут і покладали квіти якраз на, ну, також думаю, що було 10 березня, але 2 роки тому, ну, голови українських організацій, представники Національної ради, інституцій наших, звісно, минулого року знаємо, що війна якраз розпочала цей час, так що не було заходів. Ну, я думаю, що це просто буде така традиція, що, ну, ми сьогодні так зібрались. Звісно, ми не запрошували багато людей, тільки представників українських організацій, бо якщо більша кількість людей, зрозуміло, що це тоді захід треба забезпечувати і все. Так що тільки ми запросили тільки голів організацій, не планували там більше 10-15 осіб сьогодні, звісно. Але традиція, яка є в цілому світі, ну, Богу дякувати, пам'ятників Шевченку по цілому світі дуже їх багато. Ну, на щастя, у нас в Новому Саді от вже офіційно 2 і більше роки, так що ця традиція, ну, ми її започаткували, але посольство, українські організації, представники української громади, Національної ради, звісно, кожного року будемо десь в цей час, значить 9 або 10 березня, тут біля пам'ятника Шевченка покладати квіти. Ну, самі знаємо, що історія Днів Шевченка, би сказати, на цих просторах у Сербії, у нас в колишній Югославії, там десь кінця 60-х, 69-го, 70-ті роки, коли перший вечір Шевченка, здається, був у Кулі, якщо не помиляюсь, і, ну, наші товариства, раніше навіть можна казати, що набагато більше такого було. Кожен осередок проводив свій вечір Шевченка, навіть організовувався центральне. Святкування центрального у Новому Саді завжди було, але зараз, ну, і в цьому році також знаємо, планується, знаємо, що буде, планується у Кулі. Буде вечір Шевченка у Сремській Митровиці, здається, і думаю, що у Вербасі також буде вечір Шевченка. Так що, ну, зараз така яка ситуація, звісно, є в Україні, але, ну, ми стараємось продовжити якраз цими традиційними маніфестаціями, ну, і Днів Шевченка якраз тут у Сербії, в наших осередках, і відзначати, звісно, цю дуже важливу дату, ну, як би сказати, найбільшого українського і художника, і гуманіста, і творця, можна сказати, і навіть сучасної української мови. Так що ось будемо продовжувати традицію, звісно, будемо проводити вечори Шевченка, наші товариства. І ось ця нагода якраз символічно, що ми тут сьогодні згуртувалися і представники посольства, і наша, як би сказати, стара українська громада, і новоприбулі представники, тобто української громади з України. Так що ось гуртуємось завдяки Шевченку і будемо продовжувати цю традицію.
Ми тут приїхали, коли почалася війна, майже рік, як вже ми знаходимося в Новому Саді з дітками, і ще мої колеги є. От, і нам дуже приємно, що є І тут, в Сербії, українська мова, українські традиції, і це дуже приємно, і хочемо ходити на такі заходи.
Якою була б Україна без Шевченка? Неможливо уявити. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури.
У Новому Саді з 7 по 13 березня відбувся Міжнародний книжковий ярмарок. Про те, як пройшов ярмарок, про видання українською мовою, подивіться у нашому сюжеті.
Цими днями у Новому Саді проходив міжнародний книжковий ярмарок, який був урочисто відкритий 7 березня. Крайовий секретар з питань культури, громадської інформації та зв'язків з релігійними громадами Драгана Мілошевич на відкритті ярмарку, привітавши присутніх від імені уряду Автономного краю Воєводини та від свого імені, зазначила, що велика підтримка надається подіям на ярмарку у Новому Саді, експонентам з території Воєводини, а також культурним установам, засновником яких є влада Воєводини.
Ima zakup štanda na ovom sajmu u kojem predstavlja svu izdavačku delatnost svih 12 institucija kulture čiji smo mi osnivači, snažnu izdavačku delatnost i sa druge strane onu snažnu podršku svim izdavačima na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine koji izlažu na ovom sajmu, ne samo putem naših javnih konkursa i konkursnog sufinansiranja kada je izdavaštvo u pitanju, već evo po prvi put, i ponosna sam što to mogu da istaknem, Pokrajinski sekretarijat je otvorio dve nove konkursne linije kada je u pitanju podrška pisanoj reči. U pitanju je novi konkurs za otkup publikacija i knjiga naših vojvođanskih izdavača, ali u isto vreme i podrška svima onima koji učestvuju na ovoj sajamskoj manifestaciji da mogu da isfinansiraju zakup svog prostora na ovom štandu i samim tim Novosadski sajam im u tome u mnogome pomaže da promovišu sva ta sjajna i vredna dela na kojima oni požrtvovano rade.
Вже традиційно, як і минулих років, видавництва мовами національних меншин, а серед них і газетовидавнича установа «Рідне слово», на стенді Крайового секретаріату з питань освіти, управління та національних меншин, національних громад представила видання мовами меншин.
Ja se uvek radujem Sajmu knjiga, ne samo zbog toga što na našem štandu, dakle na štandu Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, prikazujemo najnovija izdanja svih manjinskih izdavača u Vojvodini, već i zbog mnoštva dobrih knjiga, kvalitetnih knjiga na celom sajmu. I eto, ja pozivam Sve vaše gledaoce, ukoliko su u Novom Sadu, da navrate do sajma. Ono što je značajno za izdavaštvo na manjinskim jezicima, to je pre svega očuvanje jezika i pisma. Volela bih da što više ljudi čita bilo knjige ili časopise, mesečnike, novine na svom maternjem jeziku, jer to je naše bogatstvo, to je nešto što je vredno u našoj Vojvodini i čemu svi težimo. I bitno nam je očuvanje svih nacionalnih manjina.
Серед видань газетовидавничої установи «Рідне слово» на ярмарку були представлені щомісячна газета «Рідне слово», дитячий журнал «Соловейко», літературно-культурологічний часопис «Слово 8» та другі видання українською мовою. Частина стенду, на якій представлені видання українською мовою, і цього року була багатою на видання, які говорять про культуру, традиції та визначні постаті українського народу, та на видання, на сторінках яких можна прочитати про життя, громадську і культурну діяльність української громади на цих просторах.
Українська національна рада у Сербії і Посольство України у Республіці Сербія і дальше організовують збір гуманітарної допомоги для народу України. Про це звертайтеся на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті. Гуманітарна допомога збирається і дальше, а на такі пункти можете віднести речі. У культурному мистецькому товаристві імені Івана Сенюка з Кулі, вулиця Маршала Тіта, 119. Номер телефону 063 8699412. Контакт-особа Филип Проник. У культурно-просвітному товаристві «Карпати» з Вербасу, Нєгошева, 1, номер телефону 064 161 7348. Контакт-особа Василь Дацишин. У товаристві плекання української культури «Коломийка» з міста Сремска Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону 064 811 0370. Контакт-особа Микола Ляхович. У Українському культурному мистецькому товаристві «Калина» з Інджії, вулиця Юг Богдана, 9, номер телефону 060 551 7262. Контакт-особа Петро Закамарок. Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду, номер телефону 069 443 10. Контакт-особа Мирослав Калинюк. Гуманітарну допомогу також можна надати і у пункті Посольства України у Белграді, Пає Адамова, 4. Номер телефону 011 367 2411. І у пункті Філологічного факультету Белградського університету. Пані Анастасія Тепшич уже довго працює з нами і знімає уроки для всіх нас, щоб ми дещо нове навчили, а також і повторили. Давайте побачимо, що сьогодні пані Анастасія підготувала для нас. А якщо ви хочете знову передивитися уроки, підіть на відкладений перегляд чи YouTube канал.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроках української мови. Ми продовжуємо тему «Україна на мапі Європи» та сьогодні трохи повторимо правопису і граматики. Почнемо одразу з вправи. Потрібно утворити нові слова, прикметники за допомогою суфікса «ськ». Наприклад, населення Болгарії – болгарське населення. Населення Польщі – польське населення. Населення Румунії – румунське населення. Населення Росії – російське населення. Населення Сербії – сербське. Населення Анголи – ангольське населення. Населення Бразилії – бразильське. Населення Австрії – австрійське. Населення Алжиру – алжирське населення та населення Данії – данське населення. Давайте подумаємо, чому в деяких випадках перед суфіксом «ськ» ми писали м'який знак, а у деяких словах ні. Правильно, тому що після усіх приголосних, крім «л», якщо далі йде м'який приголосний, м'який знак не пишемо. Тому у словах румунський, сербський, данський перед суфіксом «ськ» м'який знак ми не писали. Проте польський, ангольський, бразильський після «л» м'який знак пишеться. Пам'ятаєте, коли ми читали текст про Україну, там було багато числівників, в свою чергу багато поєднань іменників з числівниками. Давайте пригадаємо, як числівники поєднуються з іменниками. Отже, числівник один, одна, одне, одні поєднується з називним відмінком однини, а також з називним відмінком множини, якщо це числівник одні. Наприклад, 51 кілометр, 21 штани.
Числівники 2, 3, 4 поєднуються з іменником у називному відмінку множини, наприклад, 2 тижні, 73 хлопці, а також з родовим відмінком однини і словами, що мають суфікс «ин», який у множині зникає, наприклад, 23 харків'янина, тому що харків'яни. І числівники 5 і більше поєднуються з родовим відмінком множини, наприклад, 35 будинків. Числівники тисяча, мільйон, мільярд, пара, дюжина і подібні поєднуються також з родовим відмінком множини, наприклад, 1000 зірок, мільйон гривень. Виконаємо вправу. Потрібно поставити іменник у потрібному відмінку, тобто узгодити іменник з числівником. Отже, 3 примірники, 42 комп'ютери, 58 боржників, 23 стільці, 4 принтери, 342 документи, 133 мешканці, 142 американських долари, 3 касові апарати, 243 слухачі, 32 будинки, 2 сусіди, 12 місяців, 3 місяці, 4 директори, 102 стільці, 44 громадянина, 650 кілометрів, 48 мільйонів та 254 селянина. Дорогі глядачі, на сьогодні все. Побачимося з вами наступного тижня. Бувайте!
Добре відомі рецепти чи смачні страви завжди варто спробувати. Уважно готуйте разом з нами і надайте місце цьому рецепту і у вашій кухні.
Доброго дня. Сьогодні я хочу запропонувати вам салат із буряка. Чому із буряка? По-перше, це дуже смачна і дуже корисний овоч, який проростає в Україні. Він дуже добре зберігається узимку, літом. І якщо подивитись в інтернеті, то можна знайти десь порядка 250 до 300 различних видів страв із буряка. Цей салат, який я запропоную сьогодні, він дуже простий, але дуже смачний. Спочатку треба зварити буряк. Він поміщається в воду, в кастрюлю і вариться десь приблизно 30 до 40 хвилин. Знати точно, що буряк зварений, можна взяти зубочистку і проткнути його зубочисткою. Якщо зубочистка добре проходить, то значить то буряк зварений. Коли буряк зварений, його треба очистити. Обрізаємо з двох сторін ножом і починаємо щищати з нього кожуру. Ось таким образом, як картоплю чистимо. Поки буряк вариться, ми приготуємо горіхи. Їх треба помільчити трошки, таким чином, на 4-5 частин. І чорнослив треба порізати десь на 4 частини. Коли буряк вже готовий, готові горіхи, готов чорнослив, ми перемішуємо це в одній ємкості. Додаємо горіхи, потім чорнослив і перемішуємо його з буряком. Додаємо трошки перця чорного і трошки сілі. Так, взагалі салат готов. Салат, буряк перемішаний з чорносливом та горіхами. І тепер беремо майонез і зверху розкладаємо майонез так, щоб він добре виглядав. Якийсь такий узор робимо з майонезу чи щось таке. Так. І прикрашаємо цей салат листями петрушки.
Ну, отак буде виглядати наш салат. Для того, щоб його вживати, треба його перемішати всім, що зараз є, з майонезом, і можна вживати. Наш салат готовий, він отак от виглядає. І для того, щоб його вживати, треба перемішати з майонезом і можна їсти. Смачного.
Я буду ненька робила пампушки, то, што від моєї мами навчила. Тут є треба мука, цукор, трошка соли, воливи, молоко, дріждже і єдно яйце. То ще замісить кісто, то кісто трошка мусить відстояти, і туди ще роблять такі маленькі пампушки і пече ще на воливі. А так само то ще може так само зробити і пече у братурі. Поставлю трошки молока і теплої води, аби воно було тепле. Поставлю дріждже. Поставлю дріждже і трошки цукру. Так, поставлю трошки на тепле, воно ще трошки піднесе. А тут я поставлю муки. Трошки соли. Так само цукру треба поставити, аби було трошки солодке. Поставлю трошки воливи. І яйце. Само я яйце роблю, само жовток. Не роблю ціле. Так, і тепер замішу.
Треба трошки ще молока. Ще трошки. Таке, аби було кісто м'ягеньке, аби не було тверде, аби то було файні пампушки. Саме таке добре. Тако добісля, тепер треба поставити дріжджі. Трошки, аби воно накисло, аби було таке файне, м'ягеньке. Так, то добре. От тепер най накисне трошки, туди буде дуже краще. Буде смачне. Так. Тепер трошки да ще відпочине. І будемо пекли пампушки. Моє кісто вже скисло. Будемо тепер робили пампушки. Тепер само трошки да ще олива загріє і будемо пекли. Так. Ево, мої пампушки готові. Само трошки ще цукром посиплю, аби так трошки були солодші. Так. Смачного! Я закінчила з моїм вечером ненька.
Екіпа реалізації «Української панорами» дякує і прощається з вами. Наступної неділі вас уже чекатимуть інші цікаві сюжети. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині. А дивіться нас і на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!